Я вас вітаю в своїй художній майстерні. Ми сьогодні будемо малювати. Подивіться, на що в мене є. Це тарілка. На ній намальована квітка, але квітка незвичайна. Квітка декоративна. Як це декоративна квітка? Це квітка фантастична, яка має свої характерні особливості. А особливості у неї притаманні петриківському розпису. Що ж це за розпис такий? Виник петриківський розпис в селі Петриківка на Дніпропетровщині. Здавна кожна людина прагнула до краси та гармонії, щоб життя було яскравішим, а предмети побуту були привабливішими, люди прикрашали посуд, прикрашали своє помешкання за допомогою незвичайних, гарних мальовничих розписів. Прикрашали петриківським розписом хати, розписували пічі, стіни, посуд. І так у людей виник свій осередок. І його характерні особливості цього розпису – перехідний мазок, коли на пензлика набирали основний колір, а краєчок вмокали в інший. І коли вели пензликом, то виникав такий неповторний перехідний мазок, тобто один колір переходив в інший за допомогою його перемішування під пензликом на папері або іншій основі, на якій ви малюєте. Я вам сьогодні покажу, як же зробити ось таку тарілку та декоративну квітку, яка на ній намальована. А квітка ця також має назву. Назва цієї квітки – квітка цибулька. Ось така в неї назва. Подивіться на її форму. Вона розкрита, кожна її пелюсточка вигнута. А ще вона двохкольорова. Тобто для того, щоб її намалювати, використали жовтий та червоний. При перемішуванні жовтого з червоним і мазку перехідному, на середині ми можемо помітити помаранчевий.
Подивіться, будь ласка, які стеблинки. На них використовували зелений та жовтий. Коли він змішувався, то виходив салатовий колір. Краєчки тарілки оздоблені доповнюючими елементами. Це хвиляста лінія та крапочки. Тобто нам для малювання знадобиться лише три кольори. Це червоний, жовтий та зелений. Цяточки по краю тарілочки ви можете зробити за допомогою пальчика або піпетки, її зворотньої частинки, як вам буде зручно, а можете взяти вушну паличку. Я зараз покажу вам, як намалювати таку квіточку. Але спершу давайте розімнемо пальчики та підготуємо їх до роботи. Пригадаємо нашу пальчикову гімнастику, яка називається квіточки, та перетворимо наші ручки в бутони квіточок. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Квіточки вітерець гойдає, вліво-вправо нахиляє. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками гойдають, тихо-тихо засинають. Можете повторити ще один раз. Ну що ж, дітки, готуйте фарби, водичку, пензлики, все, що вам буде потрібно для роботи, і нумо малювати.
Беремо пензлика, вмочуємо в червону фарбу, а краєчок в жовту. Проводимо мазочок з більшим натиском посередині і тоненьким, ледь помітним вусиком в одну і в іншу сторону. Фарбу на пензлики ми оновлюємо і робимо мазочок згори донизу, посередині уже уявної квітки, зліва та справа. Потім центральний мазок, додаємо до нього ще дві пелюсточки, які будуть знаходитися по краях, і одну з краєчку. Не забуваємо кожного разу оновлювати фарбу, макати в червону, а краєчок в жовту. Потім вимиваємо пензлика, робимо тоненького вусика. Це буде у нас така стеблинка. І листочок, спочатку натискаючи на пензлик, а потім ледь помітно тоненьким краєчком ворсу.
Ви можете намалювати скільки завгодно листочків, як побажаєте. І чашелистик, декоративні елементи, крапочки, вусики. Зверху можете додати маленькі вусики, можете їх не додавати, можете зробити їх прямими чи закрученими. Посередині можете додати крапочки.
Ось ми і завершили роботу. Така тарілочка вийшла в мене. А яка вийшла у вас? Мені дуже цікаво подивитися. Надсилайте мені фото з вашими роботами. Ми всі будемо милуватися. На все добре, до побачення, до наступних зустрічей!